Добрий день, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу от таке от у нас невеличке надходження оригінальних запчастин МТЗ. Хочу вам запропонувати такий от огляд, що у нас поприїжджало. Так, друзі, не було у нас довгий час болтів головки циліндра в оригіналі. Були тільки китайські, українські. Зараз приїхали оригінальні, друзі. Якщо вам цікаво, будь ласка, замовляйте. Так вони виглядають. Так, потім, друзі, павуки, ну, тобто корпус вилок, знову ж таки по оригіналу. Бачите, воно тут все підігнуто. Ну, якщо дивитеся канал, то там я колись розповідав вам, як відрізнити так от сходу. Китайський, не китайський. Китайські вони отут от не фіксують. Оця планочка фіксуюча, вона пряма, вони його не фіксують, оці болти. Білорусівські фіксують. Ну і, звісно, вони виглядають, сама обробка там по-іншому трошки. Оці от вилки також по-іншому виглядають. Тут все тут присутнє, що це МТЗ. Це оригінальні у нас павуки. Ви бачите, що їх не дуже багато, так що, якщо вас зацікавило, то звертайтеся. Так, це ми воздухани комплектуємо, силіконові патрубки поприїжджали. Вон у нас оці воздухани по кабіні. Також можете замовляти. Так, хочу нагадати, це перетворювачі напруги. Оці от за зберігання небагато, знову ж таки, приїхали оці пальці по 150 гривень до центральної тяги. Потім направляючі приїхали. Друзі, по 75 гривень, це для педалі щеплення. Окремо їх не відправляємо. Враховуйте, будь ласка, мінімальне замовлення у нас 300 гривень. Тому, ну, якщо вам треба оця направляйка одна, ну, ми її не відправимо, звісно. Тобто щось там давайте дозамовляйте, компонуйте замовлення, щоб хоча б 300 гривень було. Так, трубки у нас оригінальні поприїжджали. Якщо треба, будь ласка, замовляйте. Так, це у нас силіконовий шланг в 16 діаметрі приїхав, бо закінчився на метраж. Так, це у нас Словак 3,5 кВт приїхав. Ну і, звісно, фіранки в такому от яскравому кольорі приїхали до великої кабіни. Також подушки сидінь по оригіналу. Верхня, нижня, це у нас нижні приїхали оригінальні, по 700 гривень будуть. Друзі, якщо зацікавила дана пропозиція, будь ласка, звертайтеся за номером в описі під відео або в закріпленому коментарі. Дякую вам за перегляди. На все добре.